Ми сьогодні з командою «Розумної політики» в Запоріжжі, на запорізькому напрямку, були на фронті, були в самому місті, багато спілкувалися з людьми і на вулиці, і не лише на вулиці. Всіх дуже лякає підготовка до зими, верніше її відсутність, і всі розуміють, що влада не зробила нічого для того, щоб українці були готові до цього опалювального сезону. На жаль, знову міністр енергетики починає розповідати про те, що купуйте генератори на всяк випадок, а далі подивимось. Як показала минула зима, це не просто на всяк випадок, а це демонструє те, що профільне міністерство і взагалі Кабмін і монобільшість до цього не приготувалась, так само, як і Офіс президента. Але в минулому сезоні наша команда запропонувала законопроекти, які стали законами, які здешевили генератори, і ми прибрали мито, ми прибрали мито на ввезення компонентів до генераторів. І оскільки час вийшов і треба продовжувати цю норму, ми запропонували два законопроекти – десять нуль двадцять чотири, десять нуль двадцять п'ять. Але влада продовжує гратися в політику. Влада не пускає ці закони до зали, і монобільшість, і Офіс президента, виходячи виключно з політичних міркувань про те, що це ініціатива команди «Розумної політики», тому ми не будемо їх приймати. Ви знаєте, коли влада бореться зі своїми, або воює навіть зі своїми політичними опонентами, ну, хай з нею. Але коли влада починає ставати ворогом власного народу, це велика проблема. Проблема, яку треба вирішувати. Тому я закликаю всіх наших опонентів. Не будьте ворогами України.